Всім привіт на каналі Тимур одинадцять Т В. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку "Пес на ім'я Мані". В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали повністю главу, яка називається "Велика криза". Сьогодні нас чекає глава, яка називається "Інвестиційний клуб". Ну що, поїхали? Нарешті по обіді я, Марсель, Моніка і, звісно, Мані зібрались у пані Козир. Стара пані приготувала для нас круглий стіл з темно-зеленою скатертиною та старовинним підсвічником на шість свічок. Мерехтіння свічок е, додавало моментові урочистості. Кожному було відведене своє місце, перед яким лежав невеличкий нотатник та конверт. На початку нічого не можна було чіпати. Ми, затамувавши подих, чекали, що ж буде далі. "Оголошую перше засідання інвестиційного клубу відкритим", проголосила пані Козир. "Насамперед треба придумати назву нашому клубові". Ми не розчарували стару пані, бо ідей мали до біди трохи. Від скрині скарбів і золотої курки до учнів чародіїв та дукатових чортенят, а ще були пропозиції: "Інвестиційна група мрій", "Золота четвірка", "Грошова ракета" і "Кімаро Козир". Кімаро – це складені докупи перші склади наших імен. Нарешті ми вирішили зупинитись на назві, запропонованій Монікою. "Фінансові маги". Ми дійшли згоди, що гроші робитимуться з нічого, якщо дотримуватись нашої чарівної формули. Визначення для себе, чи любиш ти гроші і чи хочеш їх мати. Самодовіра, свіжа ідея та бажання робити те, що любиш. Уміння розподіляти гроші для щоденних витрат, здійснення мрій та створення курки. Згодом мудре інвестування, здатність насолоджуватись процесом. Ми взяли до рук наготовлені олівці і підписали нотатники "Фінансові маги" та своє ім'я. Марсель засміявся. Олівці писали золотом. Пані Козир дійсно продумала все до дрібниць. Нарешті нам дозволили розгорнути нотатники. На першій сторінці ми записали вигадану нами чарівну формулу. Потім пані Козир дуже серйозно сказала: "Нам потрібні деякі правила, які повинні забезпечити великий успіх нашій інвестиційній групі. Їх я написала на другій сторінці.
Ми похапцем перегорнули сторінку і прочитали. Перше. Зустрічатись раз на місяць. Друге. Особиста участь обов'язкова. Третє. Кожен приносить певну суму в готівці. Четверте. Витрачати внески суворо заборонено, якщо маємо намір виплекати курочку. П'яте. Усі рішення приймаються колегіально. Ми визначили день, коли збиратимемось на наші зустрічі, постановили щомісяця вносити до спільної каси по п'ятдесят євро. Це було нам тепер по кишені, бо ми з Марселем дуже непогано заробляли, а Моніка чимало одержувала на кишенькові витрати від, від батьків. Ми мали намір відкрити банківський рахунок, яким розпоряджались би спільно. Ми ретельно занотували усі рішення. Пані Козар надзвичайно цікаво все організувала. Я довго думала, як вам віддячити за відвагу, і придумала подарувати кожному суму першого для інвестиційного, першого внеску для інвестиційного клубу. А тепер загляньте до конвертів. Просити двічі нас не треба було, ми відкрили конверти і повірили власним очам. У кожному лежало по п'ять банкнот по п'ятсот євро. Це перевершило усі наші найсміливіші припущення. Двох з половиною тисяч євро не сподівався ніхто. Мені аж запаморочилось в голові. Стільки грошей у купі я ще в житті не бачила. Ми не можемо їх взяти, розгублено пробелькотів Марсель. Ви ж нічого такого не зробили, щоб їх заслужити, підтримала його Моніка. Пані Козар притримувалась іншої думки. Ви зробили мені найзвичайнішу послугу. Якби грабіжники вкрали тільки гроші, мені було б байдуже, а от прикрасами, які колись подарував мені мій чоловік, я дуже дорожу. Щоразу одягаючи їх, я згадую, згадую чудові миті нашого життя. Мені теж було трохи ніяково, але я відчувала, наскільки важливим видавалось пані Козар подарувати нам ці гроші, тому я підхопила зі свого стільця і щиро обійняла її. Напевно, стару, стару пані давно вже ніхто не обіймав, бо вона розчулилась ледь не до сліз. До мене приєдналася Моніка. Я кивнула Марселові, і той неохоче послухався. Ну от і все. Ми прочитали першу частину глави, яка називається «Інвестиційний клуб». В наступній серії нас чекає друга частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять Т В. До побачення!